Доброго дня.
На вашу думку, з чим можуть бути пов'язані такі масштабні заявки про звільнення?
Ну, справа в тому, що давайте будемо відвертими, уряд і виконавча влада відверто провалює і питання боротьби з безробіттям, і питання переведення економіки на військові рейки, в тому числі управління в надзвичайних ситуаціях ситуацію в країні, і тому відповідні йдуть висновки. Звільняються ті люди, які не спроможні реально організувати роботу. Мінстрах політики взагалі там був злитий з Мінекономіки, якщо не помиляюся. Але, на мою думку, все рівно такий орган потрібен, тому що нам потрібен орган, який буде визначати і промислову політику, і оборонку, і агенція, яка буде займатися перспективними дослідженнями. Аналог є в Сполучених Штатах, DARPA називається. Тобто, оскільки промисловість, ця війна показала, що аграрна наддержава, як нам розповідали деякі наші партнери, виявляється, неспроможна воювати, тому що вона програє війну. Тому нам потрібно бути промисловість розвивати, в тому числі визначати пріоритетні галузі економіки, надавати їм кредити, фінансування для того, щоб у нас була в першу чергу військова промисловість, яка спроможна була забезпечувати потреби армії. Це потрібно не тільки у військовий стан, це потрібно і на майбутнє. Тим більше деякі види озброєнь нам ніколи надаватися не будуть. Ну, наприклад, далекобійні ракети дальністю там 1000-2 кілометрів, я думаю, що нам ніколи не дадуть. Ну, це політика взагалі Сполучених Штатів. Я, наприклад, подивився озброєння Тайваню, таким надають там Петріоти, ці літаки і так далі. Але от ракети безпосередньо вони самі роблять. Тобто нам потрібна мобілізація економіки, тому що в такому стані, як зараз у нас працює особливо Кабмін, в розслабленому, я б назвав, стані, що начебто в країні нічого не відбувається. Ну, на жаль, війна може затягнутися на досить довго.
Так, і от ще Forbes навіть, напевно, на початку листопада почав говорити те, що до весни 23-го року уряд значно скоротять. Журналісти в більшості посилалися на Офіс президента, але чи можемо говорити, що ця реформа вже почала і це старт?
Ну, дивіться, тут питання в не скороченні, в якості роботи, тому що у нас, на жаль, деякі міністерства, як я говорив, займаються відвертою маячнею. У мене інших слів немає. Ну, вибачте, коли міністр економіки з таким пафосом пише, що Європейський Союз лампочки дає Україні і будуть
Перепрошую, ми вас не чуємо. Пане Тарасе, ви на зв'язку?
Чути мене? Я чую вас, да. Коли з таким пафосом про лампочки, ну, у мене інших слів, що, знаєте, ну ти що, електрик, ти голова ОСББ, у тебе безробіття в країні 30%, а ти займаєшся невідомо чим.
Так, все, ми вас бачимо, чуємо.
Тому тут сподіваюся, що менеджмент буде покращений, тому що, на жаль, у нас ці, як ви сказали, реформатори, так, виявляються неспроможні на керування реальними процесами, ставити конкретні цілі і їх досягати, а вони займаються презентаціями, форумами та іншою маячнею, яка не відповідає потребам держави.
Давид Арахамія анонсував те, що десь навесні будуть масові посадки, тому що не всі зрозуміли, що хабарі – це також мародерство. На вашу думку, чи дійсно це буде відбуватися і про кого ми можемо говорити, кого дійсно можуть звільнити? Чи можемо говорити про Лозинського?
Ну, Лозинський їм НАБУ займається, НАБУ молодці, досить вони професійно працюють, особливо вони почали, знаєте, вже, от мені сподобалося, що вони нарешті взяли за Нафтогаз над паном Коболєвим, який виписував собі шахрайським шляхом премії, так, і все інше. Тому в даному випадку сподіваюся, що це буде реалізовано, але це робота правоохоронних органів, якісна робота правоохоронних органів, в першу чергу НАБУ та САП, щоб ці люди не могли уникнути покарання, тому що корупція під час війни, у нас на місцевому рівні, що відбувається, там, ну, ми бачимо по тендерах, що відбувається, коли виписуються якісь, проводяться непотрібні тендери, все це потрібно зараз спрямовувати на фронт і на підготовку, і забезпечення армії, а не красти. Тому що, на жаль, державний апарат у нас досі живе в режимі, що теж в країні начебто нічого не відбувається і крадуть, начебто економікою у нас все гаразд. Тому, звичайно, що тут потрібні демонстративні посадки, тут правда, хоча б не вищого рівня, доведення цих справ, які ще висять вже там декілька років. Ну, наприклад, пан Насіров, ну, начебто там вже він на фінальній стадії, там розгляд його справи. А якщо це буде зроблено, це буде знак всім чиновникам, що особливо такого високого рівня, що недоторканних немає, ви будете все рівно сидіти. І це дуже добре, тому що безкарність породжує безпреділ і безвідповідальність. І у деяких високопосадовців складається враження, що вони можуть уникнути покарання.
Я думаю, ви бачили ще скандал про закупівлю продуктів для Збройних сил України. На вашу думку, чи дійсно там відповідають ці цифри дійсності, чи все-таки журналісти, можливо, щось не так підрахували?
Ну, сьогодні вже була нарешті відповідь міністра оборони. Ну, у Facebook у нього висить. Він достатньо, ну, фахово пояснив, що йдеться. Єдине, що мені не сподобалось питання технічної помилки, особливо по цінах по яйцях, так? Але ми повинні розуміти наступне. Що я вважаю, що тему підняли, але деякі пересмикування там були в дійсності. Чи містить ознаки там корупційних? Так, ознаки є, але це поки що не доведення. Чому? Тому що, наприклад, ну, як міністр оборони сьогодні пояснив, я не є його адвокатом, і, в принципі, я і так підозрював, що так, що там ціни вказані не за самі продукти, так, а за комплекс підготовки до продуктів. Тому що я вважаю, що некоректно порівнювати ціни, наприклад, у Сільпо та ціни на закупівлі Міністерства оборони. Тому що в Сільпо, коли ви і я, наприклад, приїжджаємо в густонаселеному пункті чи районі, ми ж самі туди приїжджаємо, так, і відповідно закуповуємось. Тобто немає витрат на транспортування, немає витрат на зберігання і так далі. Але в цьому повинні займатися, звичайно, повинна займатися НАБУ і САП. Я думаю, що вони тут розберуться. І ця угода повинна бути до молекул розібрана, і Міністерство оборони показати все, що там в дійсності відбувається. Тому що якщо вони сьогодні показали, що йдеться про забезпечення в першу чергу продуктами частин, якісь треба привезти, там взяти на себе ризики інфляції, взяти на себе організацію харчування у будь-якій точці, у прив'язці до солдат. Там же сказано, що людина готується там в одному частині країни, то фактично там харчування за ним іде, то це теж, ну, тоді тут слід дивитися. Я тут вважаю, що більш-менш адекватні ціни. Але я проти цієї хвилі, яку у нас почали розганяти, давайте звільняти Резнікова. Я вважаю, це шкідництво. І, знаєте, така петлюровщина. Ті, хто не знають історію, сумну історію, як зруйнована була, наприклад, Українська Народна Республіка, в тому числі паном Петлюром. Ну, зніс він Скоропадського, так? Ну, бунт влаштував, але втримався 2 місяці, потім зайшли більшовики і всіх перестріляли. Там, ну, ми повинні розуміти, що на пані Резнікова все ж таки замкнені багато контактів щодо постачання зброї. У нас зараз пріоритет постачання зброї. І ми повинні розуміти, що росіяни не будуть розбиратися, хто тут корупціонер, хто тут не корупціонер, якою мовою розмовляє і так далі. У них питання знищення. А корупціонери якраз в таких умовах, у них є гроші, вони можуть втекти за кордон, а все інше в кращому випадку опиняться в концтаборах або будуть депортовані в сонячний Магадан.
Підбиваючи підсумки, пан Железняк назвав сьогоднішню ситуацію, те, що відбувається хрестовий похід, бо влада йде прямо проти корупціонерів. Чи можете ви так означити цю ситуацію?
Ну, все по результатах повинно бути. Все по результатах, тому що великих гасел у нас досить багато було. Пам'ятаєте, що посадки нам обіцяли ще 4 роки тому. От сьогодні тільки вийшло журналістське розслідування по заступнику фракції «Слуги народу» Халімону, який під час війни купив нерухомість на, там, не знаю, свою коханку, дівчину, чи хто вона йому там, да? І так далі. Це висновки повинна робити в першу чергу партія влади і особисто Зеленський. Тому що якщо в питаннях армії побудови структури більш-менш у нас побудовано, тобто, в принципі, армія виконує свій функціонал і ледь не єдиний інститут нашої країни, який вже працює за західними шаблонами, як повинно воно бути. То що стосується внутрішньої політики, що стосується роботи уряду, тут ще, на жаль, нічого не відбулося. Бо, знаєте, спочатку перелякалися ці митники, перелякалися податківці перші місяці війни, а потім вони повернулися. Це стосується і хабарів на митниці, це стосується і того, що зараз податкова влаштовує з блокуванням ПДВ накладних, який вбиває ще економіку, яка ще десь рухається. Тобто з цим слід припиняти, тому що, на жаль, це і я завжди в таких випадках наводжу приклад Черчилля. Черчилль та виграв війну на чолі Великобританії, але в 45-му році він програв вибори, тому що виборці вже хотіли бачити інше і не вибачали тих помилок внутрішній політиці, які були накопичені під час війни.